Так, вітаю. Запоріжжя, чи буде наступ? Давайте подивимося це питання до кінця цього року. У нас ще 2 місяці попереду. Обов'язково залишаємо вподобаєчку, підписуємося. Пишемо у коментарях загальні запитання, свої думки з цього приводу, що ви думаєте, як ви взагалі реагуєте. Більше моїх прогнозів можете побачити у телеграм-каналі. Будь ласка, долучайтеся. Давайте подивимося Запоріжжя. Так, що там за ситуація в Запоріжжі? Ну, ситуація ще якийсь час буде триматися, от така, як є, гучно, але стоїть на місці. Дуже багато розмов, особливо на державному рівні, що стосується місцевої влади, так, там дуже багато буде якихось обговорень. Давайте подивимося. Зараз вороги спостерігають вони так, мають плани, іде мені такий, знаєте, супротив провокацій, тобто можуть бути якісь спроби, так, які будуть лякати. Вони вже, в принципі, є, так, якщо так проаналізувати, то такі речі там вже відбуваються, так, якийсь тривалий час. От, і вони ще будуть продовжуватися. Чи будуть вони наступати? Мені тут по повітрю йде дуже велика активність, так, яка буде ще над містом Запоріжжя. Чи будуть наступати до кінця цього року, так? Чи будуть вони йти? Знаєте, мені йде інформація, що все, що відбуватиметься, знаєте, це такі оте скупчення недалеко від міста, так, і намагання протискатися іде якоюсь маніпуляцією до кінця року. Тобто це ще не є тими діями, так, про які зараз всі говорять, яких так бояться. Тобто проходу і якогось такого просування до кінця року поки я не бачу. Наслідки в місті, так, вони можливі через активність, яка там може бути, так. Іде мені захист, циклічні події, тобто захист буде відпрацьовувати. Давайте подивимося, чи до кінця року. Ну, ніякого такого, знаєте, конкретного наступу масового я не бачу. Ідуть маніпулювання, плани в них є, і вони як наче готуються, але можуть потрошку, знаєте, так тиснути. Карта сили показує, що тиснути можуть та ситуацію триматимуть. От, ситуація може змінюватися туди далі. Будемо ще передивлятись на початку нового року. От, але поки що ситуація тримається.
Чи буде великий обмін у листопаді? Чоловік в полоні – ця тема актуальна для багатьох. Давайте подивимося, так, що стосується великого обміну в листопаді. Так, чи буде він? Чи буде великий обмін? Будуть якісь труднощі. І мені йде обман, ілюзія. Ілюзія і обман з приводу тих обіцянок, які давали, про які говорили. Тобто це говорить про те, що не все так буде, як про то говорять. Дуже багато іде маніпуляцій. Ситуація буде дуже помірна. Це говорить про те, що прямо великого обміну, так, щоб багатьох взяли і одразу обміняли, я не бачу. От якимись невеликими такими кількостями, так, дуже поступово, вибірково, навіть тут так скажу, обміни будуть. Але не зовсім так, як би того хотілося б на зараз. Тобто великого обміну, щоб усіх максимально обміняли, Але часткові обміни, поступові обміни в листопаді можуть бути. Якось нема повної готовності, так, реалізовувати те, про що говорили і обіцяли, йдуть якісь невиправдані очікування, так, по плануванню цього дійства, так. Якісь форс-мажорні ситуації можуть бути по домовленостях, тобто стосовно тих перемовин, які ведуться по обмінах, так, можуть бути розчарування. Тобто ситуація може повернутися зовсім у інший бік, руйнування планів. Мої золотенькі, необхідно мати терпіння, віру, так, і вірити в те, що в найближчому часі все-таки всі наші люди повернуться до себе додому, до своїх родин. От. Не всі одразу, але ми дуже віримо та чекаємо, так, цього. І будемо сподіватися, що ситуація повернеться на краще.
Що буде з Черніговом, якщо можна, дякую. Давайте подивимося до кінця року місто, область, так, ситуацію. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої загальні запитання, будемо розбиратися потрошку. І давайте глянемо. Місто Чернігів.
Дуже багато розчарування і тривожності стосовно якихось розмов, домовленостей, дуже багато якоїсь розповсюдженої інформації брехливої стосовно міста. По активності форс-мажорні ситуації, переважно в темний період доби якісь форс-мажорні ситуації, неочікувані, які стосуються забезпечення, можливо, навіть світла. Тобто тут треба бути дуже-дуже уважними. Така, знаєте, ідея брехня і ілюзія з приводу якогось такого обмеження, там, взяття, не знаю, брехня з приводу насування ворожих, так, у тих військ, так. Тут дуже багато створеної ілюзії. Давайте подивимося Чернігівську область, загальну картину. Активність у просторі дуже багато, так, інфраструктурні об'єкти, навчальні заклади дуже в напрузі, лінії, межі, кордони, дуже агресивні енергії, дуже багато тривожності саме на кордонах. І ось така історія, тобто буде якесь стиснення, і воно буде до кінця року, будуть намагатися, але нічого не вийде. Дуже, дуже напружено може бути і дуже активно, але ситуацію будуть тримати. Дивимося, будуть тримати. Тут дуже багато захисних енергій, тобто нам показують і говорять, що наша сторона, наші люди ситуацію будуть тримати. З приводу заходу провокації будуть, тобто вони будуть бажати, вони будуть активно проявляти себе на прикордонній області, але конкретного заходу я не бачу, тут якось більше маніпуляцій, от ситуацію будуть тримати. От. А стосовно самого міста, треба бути теж уважними, реагувати на повітряні попередження, от, бо там ідуть циклічні події. І ще мені чомусь масові місця масових зібрань, тобто це там, де багато людей знаходиться, торгові центри. Доброго вечора. Чи буде Полтавська область в окупації? Давайте подивимося це запитання. Обов'язково залишайте вподобайки, пишіть у коментарях свої запитання. Переходьте у телеграм-канал, там теж є цікава інформація. Так, Полтавська область. Чи буде Полтавська область в окупації? Це все ілюзія. Ілюзія. Це все ілюзія, про яку багато хто говорить, та толку з того ніякого немає.
Полтавська область до кінця року дуже напружена ситуація по ресурсу забезпеченню. Так буде підвищена активність, так, що стосується ресурсів області. Будуть вестись якісь розмови з приводу ситуації в області і загалом тиснути будуть. Захист буде працювати, тиснути будуть Полтавську область, от, але ніякої окупації я не бачу. Ні, чітко, ні. Давайте подивимося ще на іншій колоді, так, щоб уже найближчий період часу дивимося, так, півроку. Полтавська область. Тиснути будуть, знову ж таки, карта сили показує, що будуть тиснути, будуть якісь рішення прийматися, так, в Полтавській області. Багато буде створених, дивіться, брехні, ілюзій з приводу окупації. Дуже багато, знаєте, от язиком ляпають, але по факту це нічого не має спільного з тим, що може бути. Окупації я не бачу, але активність і наслідки по області, вони так можуть бути. Дуже емоційно, складно. Тому необхідно розуміти, що активність в області, так, вона дійсно буде, так. Треба себе берегти і реагувати на повітряні попередження, але окупації я не бачу.